Якщо ви працюєте баристою на Троєщині та вас попросили без пояснень залишитись у нічну зміну, слід притримуватися декількох запобіжних інструкцій на випадок аномальної активності. Інструкція перша. У проміжку між 00 та 00:30 приберіть з вітрини макаруни і залиште лише кокосовий. У цей час завітає постійний клієнт із кокосом замість голови. Він скаже, що кокосові найсмачніші, і піде. Наявність інших смаколиків може викликати негативну реакцію та непередбачувані наслідки. Інструкція номер 2. Якщо ти побачиш, що коробка з молоком перекинулася, підніми її і відвернись. Якщо вона перекинеться двічі, нічого не роби і залиш усе як є, не звертаючи уваги. Через півгодини не буде ні пачки, ні молока на підлозі. Інструкція номер 3. Завітає будівник із дуже стомленим обличчям і руками в мазуті. Він замовить експресо. Зімітуй процес приготування кави, а в кінці дістань з-під стола тару з соляркою та налий у стаканчик. Одразу він стане веселим і залишить чайові у вигляді болтів. Візьми їх, наче це справжня валюта. Інструкція номер 4. О 4:30 приїде постачальник. Приймати товар можна лише через віконце, почергово. Забрати треба все, окрім скляної банки з кавовими зернами, бо замість зерен там будуть таргани. Інструкція номер 5. Закінчуючи зміну, зверни увагу, чи немає на столі фігурки твого боса. Якщо немає, зміна завершена. Якщо є, скоріш за все, ти неправильно закінчив зміну, і фігурка переслідуватиме тебе всюди. Каса зійшлася?